Вітаю, друзі! Ми з вами знову на каналі Трудове Т В. І з вами я, його ведуча Анна Косій. Можу закластися, ви ніколи не здогадаєтесь про нинішній репортаж. І навіть якщо я вам скажу геліцикультуру. Сьогодні наша зустріч зі справжнім равликівником Анною Радовець і за сумісництвом учениця десятого класу гімназії номер п'ять міста Могилева-Подільського. Сьогодні Аня поділиться з дівчатами п'ятих класів секретами розведення та догляду за равликами. Вітаю, Аня! Питань насправді дуже багато, але почнемо спочатку. Чому саме равлики? Досить незвичне хобі і бізнес. Як, коли і чому виникла ідея?
Я в інстаграмі побачила пост, і там був великий равлик, і попросила батьків купити такого самого.
Для своїх підопічних ти і ветеринар, і зооінженер. Звідки береш знання?
У мене три роки досвід, і я ще досі вчуся, читаю про них цікавого всякого.
Для того, щоб розвиватися, однозначно потрібні кошти. Звідки фінансування на равликів і чи дорого це обходиться?
Це обходиться дорого з самого початку, закупка контейнерів, там мох, земля. А частину із їхнього заробітку, коли їх продаю, частина уходить на розви-, розвивання, а частина йде на те, щоб купити равликів цих.
Сьогодні наша зустріч відбувається з учнями п'ятих класів. Упевнена, в них виникло чимало запитань, надамо їм слово.
Скажіть, скільки коштує один равлик?
Залежить від розміру, і якщо, наприклад, ракушка равлика шістнадцять сантиметрів десь, то двісті-сто гривень. Залежить від розміру і від виду.
Чим ти годуєш своїх равликів?
Овочами, фруктами, наприклад, кабачком, огірком, капустою, солодким перцем, яблуком. Не можна їм цитрусове і варене, жарене, як те, що мій мох. Холодне, гаряче.
Скільки живе равлик?
Равлик живе залежить від того, що скільки він народився. І якщо хорошо за ним доглядати, то буде довго жити.
До яких розмірів виростають равлики?
Теж, якщо доглядати дуже хорошо і великий контейнер дуже брати, то може і до тридцяти п'яти сантиметрів, може і до двадцяти шести.
Скільки у тебе видів равликів?
У мене десь вісім-дев'ять видів равликів, великих, гарних, шикарних.
Скажи, будь ласка, скільки равлик спить на добу?
Якщо у них неприємна температура або дуже холодно, то вони закриваються і лягають в спячку зимою.
Скажи, будь ласка, скільки вони вже в тебе живуть?
Прямо іменно ахатин, овумів, це тигрів, то з дві тисячі двадцять першого року. А якщо таких ще вуличних, то десь давно дуже.
Скажи, будь ласка, скільки в тебе равликів всього є?
Всього в мене десь приблизно вісімнадцять, дев'ятнадцять, може й більше.
Чим корисні равлики?
Як косметолог корисні, як домашній улюбленець, стрес знімає.
Як ти доглядаєш за равликами, які ще не вилупились?
Постійно підтримую вологу і годую їх, коли виростуть.
Такими були наші технології сьогодні.